Громадська організація «За розвиток Великодоброньської Т Г» ще у дві тисячі двадцятому році поставила собі за мету побудувати ритуальні будинки в трьох населених пунктах територіальної громади. Це Велика Добронь, Мала Добронь і Чомонин. Через пандемію та російське вторгнення реалізацію проекту було відкладено, але наполегливі мешканці села Чомонин не відступали від задуму і за допомогою угорського міста-побратима та за підтримки громади розпочали будівництво.
Csongor közössége nem adta fel, testvértelepülésével elkezdte a munkát.
Громада села Чомонин не відступала від задуму побудувати ритуальний дім і за підтримки угорського міста-побратима розпочали роботу.
Mindenki otthonról temet. De változnak idők, változnak a körülmények, változik a szociális háttér, egyre nagyobb szükség van ravatalozóra, mert, mert előfordult már többször, hogy nem volt honnan eltemetni a halottat.
Здебільшого поховання відбуваються з дому, але у людей змінюються звички, обставини, і вже були випадки, коли була потреба в такій будівлі. За наявності ритуального дому можемо зняти великий тягар з плечей мешканців.
És plusz ezzel hatalmas terhet tudunk levenni a családok válláról.
Будівництво ритуального дому розпочалося три тижні тому. Важливий для громади проект реалізується завдяки підтримці угорського міста Шопрон та Закарпатської реформатської церкви.
Nagy segítségünkre van a Sopron megyei jogú város.
Нам багато допомагає місто Шопрон, яке профінансувало необхідні для будівництва матеріали.
Az ő támogatásukból tudjuk finanszírozni az építkezést, az építőanyagot, és ígéretet kaptunk, hogy az idei támogatást is engedélyezték, hogy erre ide költsük.
Як бачимо, робота йде. Громада нас підтримує і багато з місцевих мешканців допомагають у будівництві. Я пишаюся тим, що в нашому селі буде ритуальний дім.
Hál' Istennek a munkák folynak, a közösség pozitívan áll hozzá, nagy segítséget kapunk a csongori lakosoktól, részt vesznek a betonozásba, amivel csak tudnak, segítenek, úgyhogy én büszkélkedek megint, <laughs> hogy Csongoron ravatalozó is lesz.
Самоврядування міста Шопрон підтримує нашу громаду вже більше п'яти років. Секрет нашої успішної співпраці – прозорість у використанні допомоги. Усі кошти, призначені для нашої громади, мерія міста Шопрон переказує на рахунок Закарпатської реформатської церкви, а єпископат та єпископ Шандор Зан Фабіан проводять розрахунки між постачальниками і підрядниками та звітуються перед нашими закордонними партнерами.
A Sopron önkormányzatnak nagyon sokat köszönhetünk, ők Csongor községet több mint öt éve támogatják. A elszámolásnak a gyümölcse az, hogy még mindig virágzó a kapcsolatunk, és Sopron nyugodt szívvel támogat bennünket, mert látják, hogy semmilyen visszaélés nincs a támogatással.
Я впевнений, що чесність і порядність є запорукою процвітаючих відносин. З часом будуть збудовані ритуальні будинки і в інших населених пунктах громади. Наразі відбувається перекласифікація будівельних ділянок.